Ви вже встигли прикрасити свій дім. В будь-якому разі Андрій Альохін підкаже вам дещо, що можна зробити власними руками, і при цьому дуже швидко.
Раз, два, три, елочка, гори!
Привіт, це «Ідеї для оселі», я Андрій Альохін. Сьогодні Різдво за західним обрядом, можливо, саме тому наша дизайнерка Олена Хворостенко зранку над чимось чаклує. Все тут ти майструєш, моя люба, все тут ти стараєшся. Що цього разу?
Андрей, существует давнее поверье, чтобы избавиться от злых духов и принести в дом удачу, надо на дверь повесить рождественский венок. Наш венок мы сделаем экологически чистым, основой которого будут прутья деревьев. Можно использовать ветви ивы, либо какого-то кустарника. Главное, чтобы ветви хорошо гнулись.
Наш глядач, пан Михайло з Одеси, а він затятий банщик, підказує, якщо замочити лозу на годину в окропі, ну як віник для лазні, за годину лоза стане гнучкою і дуже м'якою. Дякую, пане Михайло, ми до вас приїдемо у лазню із Леночкою вдвох. Закручуємо лозу у коло і скріплюємо мотузкою. Наша основа готова. Між іншим, Лен, знаю, є такий варіант віночка із прищепок. Чула?
Да, делается он, Андрей, очень просто. Берется толстая проволока, цепляются прищепки, чередовать их можно с любым декором. И прищепки можно покрасить в любой цвет, например, в цвет ели. Андрюша, возвращаемся к нашему веночку.
Так, до наших баранів.
Да, будем его декорировать.
Угу. Спершу приклеїмо шишки та горішки. Ось вам частинка лісу.
А чтобы наш веночек был украинский, мы добавим красок, например, грозди рябины или калины.
Леночка, все це чудово, але віночок виходить якийсь жіночий. Калина, малина. Ми зараз додамо трохи українського перцю. Ну, виходить непогано. Але щоб ніхто нічого не переплутав і не заридав над нашим віночком, давай додамо йому різдвяності. Усілякі бантики, стрічки, не бійтеся передати куті меду. Що барвистіший віночок, то він цікавіший. Ну а підібрати потрібний декор вам завжди допоможе генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр».
Андрюша, но самое главное – это новая традиция – подвешивать какие-то сладости для соседей. Взамен они нам должны тоже что-то оставить.
Добре, але я напишу їм записку, мовляв, беріть канахвети, а самого вінка не займайте. Знаю я твоїх сусідів.
Все, Андрюша, наш венок готов.
Ну, тоді я пішов чіпляти. О, чуєте, дзвенить. Піду перевірю, бо, може, вже поцупили віночок разом із цукерками. Так, віночок цілий. Цукерки позабирали, зате залишили мені, бачите, мандаринку і жвачку. Ось так можна поділитися частинкою Різдва із сусідами. Беріть ідею на озброєння. Генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!